Юрій у пенітенціарній службі працює вісімнадцять років. Майже весь цей період стояв у черзі на покращення житлових умов. Під час святкування ювілею служби його мрії збулись.
Значит, я хочу от имени Михаила Марковича.
Міська влада урочисто вручила ключі від нової квартири.
Я думаю, что это начало нашего совместного результата для того, чтобы, как говорят, ваш быт тоже был устроен.
С семьей из трех человек мы проживали в однокомнатной квартире. На расширение стояло порядка тринадцати лет. Сегодня получили трехкомнатную квартиру. Семья очень рада, все довольны и счастливы.
Начальник профільного управління Євген Бараш, згадуючи історію Державної пенітенціарної служби, зауважив, що наприкінці дев'яностих доводилось багато навчатися. Тепер же здебільшого сам ділиться досвідом.
Служить э, было никогда не просто, и сегодня непросто, и раньше было непросто. Э, Тогда были устоявшиеся коллективы в начале, было много учителей, было у кого учиться. Сейчас наш личный состав сильно омолодился, приходится много времени тратить на подготовку, обучение специалистов. Поэтому вот это самая большая для нас сегодня трудность.
Серед таких учителів Анатолій Табаков. Молоді спеціалісти кажуть, він легендарна особистість. двадцять вісім років обіймав посаду начальника управління. Нині перебуває на заслуженому відпочинку. Жартома стверджує, що за потреби будь-якої миті готовий повернутися до служби. А вже без посмішки розповідає, як важко призвичаювався до цивільного життя після майже сорока років роботи у системі. І з ностальгією згадує про минуле.
Приходилось все, так сказать, э, с колес начинать, все сначала, реконструировать, строить новые помещения. Ну и, соответственно, конечно, э, шли в ногу с тем законодательством, которое меняло. Я считаю, что мы создали очень хороший фундамент для тех, кто пришел к нам на замену. База хорошая и жилищная, и производственная. Да и психологический климат, конечно, он в учреждениях стал намного, намного теплее.
Ще одна легендарна особистість – Тамара Рукавишникова. Жінка близько двадцяти років обіймала посаду начальника Качанівської виправної колонії. Завжди знаходила спільну мову з підлеглими. Складніше було досягати порозуміння з підопічними.
Это живые люди, это преступники, которые не признавали морали общества, а их надо было как-то на них воздействовать, чтобы они начинали понимать, что они не могут жить только по своей такой звериной психологии. Надо, чтобы он как-то считался. Очень много значит воспитание в труде.
З нагоди ювілею Державній кримінально-виконавчій службі України, її працівникам та ветеранам вручили грамоти та почесні нагрудні знаки.
Сегодня много звучало, как сделано и какие красивые изготавливаются предметы быта в городе. Вот я думаю, на этом участке в ближайшее время появятся и красивые ограды, и красивые лавочки. Вот, и всего-всего очень много, чем можно гордиться в вашей службе.
Олена Ржова, Людмила Захарова, Вадим Максименко. Новини сьогодення.